Поліомієліт – хвороба, від якої не існує ліків. Чим небезпечна недуга та чому варто вакцинуватися.
Поліомієліт – вірусне захворювання, що може викликати параліч і призвести до смерті. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти до 5 років. Ми запитали у батьків, що вони знають про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей. Інеса знає, що поліомієліт невиліковний, але вакцинувати від цієї недуги свою донечку поки не планує.
Ми радилися щодо цієї вакцини, але наразі ми обдумуємо, чи ми будемо взагалі робити його. Хоча відгуки, скажімо так, ми чули хороші від нашого лікаря.
Вірус називають хворобою брудних рук. Він передається через слину, заражену їжу та воду. Недуга вражає нервову систему людини.
Це високозаразне вірусне захворювання, яке дуже швидко поширюється і воно не має ліків. На щастя, звичайно, зараз спалахів поліомієліту ми не спостерігаємо, звичайно, це нас радує як лікарів, але все рівно це захворювання залишається небезпечним, тому що від нього немає ліку. Це в першу чергу треба пам'ятати.
Україна серед держав, де через низький рівень охоплення щепленнями зберігається ризик спалаху поліомієліту. Останні випадки захворювання виявили у 2021 році на Закарпатті. Лікарка каже, єдиний спосіб запобігти хворобі – вакцинувати дітей.
Ми перші два щеплення робимо в 2-4 місяці інактивованою вакциною. Далі в 6 місяців ми робимо оральну поліомієлітну вакцину. Далі в 18 місяців знов оральну поліомієлітну вакцину. І ще ревакцинації існують у нас в 6 років і в 14 років.
Вакцинуватися можна безкоштовно у сімейного лікаря чи в найближчій амбулаторії. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.